Вітаю! Сьогодні поговоримо, як наші лаптескрепні сусіди вбивали своїх правителів. Дуже хочеться, щоб ця звичка в них відновилась. Дикі московські звичаї царевбивства, а це ж скрепно вбивати божих помазаників, змогли стати настільки міцними, що можуть назватися традицією. Крім того, для болотних залішан звичним стало й вбивство власних дітей царями, як це зробили Іван Грозний та Петро І. І оскільки всі ці правителі Росії тією чи іншою мірою для народу України чинили зло, то нам приємно почути, що за це і не тільки Бозя їх покарала руками самих же росіян. Способи вбивства царевичів різні: куля двічі, петля двічі, сталь один раз, вибух один раз. Крім того, Грозний вбив свого сина, що мав стати наступним царем, ударом посуха по голові, а Петро І свого сина Олексія закатував власноручно. Адже Петро І був одержимий надуманою зрадою сина, навіть наказав зловити його в Європі та привезти до нього, і закатував. Ще сюди можна додати смерть Олександра III від алкоголізму, Івана Грозного та Петра І від сифілісу, самогубство через ганьбу програної Кримської війни Миколи І, смерть від віспи Петра II, але це вже окремо. Отже, на правителів Московії можна нарахувати 6 результативних замахів. Було й сьоме вбивство, але там справа каламутна. Йдеться про смерть імператора Петра III, чоловіка Катерини II. За наказом коронованої німкені Катерини II Петра III відсторонили, примусили відректися, заслали під арешт і тихенько вбили. А от як там чим, наприклад, ми не знаємо. За офіційною версією, 34-річний абсолютно здоровий чоловік, який перехворів лише на віспу, раптом помирає від сміховинних геморроїдальних кольок у колі ворогів-тюремників. Ця смерть на ваш розсуд. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської ідеології, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Почнемо з вибуху. Деякі історики пишуть, що на Олександра II здійснювали замах аж 11 разів, але вони відносять до спроб просто наміри або посягання на життя, які навіть не довели до логічного кінця. Не будемо розглядати всі замахи, а зазначимо лише Три вибухи, останній з яких досяг мети. Перший вибух провела тендітна дівчина з дитячим обличчям та залізним характером Софія Перовська. Знесла з рейок потяг з імператорським багажем замість потягу з самим Олександром. Другим тесляр-терорист Степан Халтурін відправив на той світ 11 військових, які зібралися в караульному приміщенні зимового палацу під їдальнею, де мав обідати імператор. Розрахунок був на те, що бомба, закладена в підвалі, проб'є стелі і вб'є Олександра у їдальні. Але сили її вибуху виявилося замало, щоб пройти через два приміщення. Тому загинули охоронці, а імператор вижив, бо спізнився. Але 1 березня 1881 року в результаті прицільного бомбометання царю роздробило ноги, і він помер через кілька годин від рясної крововтрати. Примітно, що вибухові експерименти революціонерів на цьому не закінчилися, і старший брат Леніна спробував так само позбавити життя Олександра III. Спробу попередили, Олександра Ульянова стратили, а юний Володя, що наречеться потім Ленін, тоді сказав матері знамениту фразу «Ми підемо іншим шляхом». Цей революційний шлях в результаті поставив крапку в житті останнього російського імператора Миколи II. Його наздогнала куля, а сама Росія і, на жаль, інші народи, які входили в Російську імперію, були залиті кров'ю. Тепер куля. Останні дні та навіть години життя імператорської сім'ї розписані досить докладно. Вбивство сталося в Єкатеринбурзі 17 липня 1918 року у підвалі будинку інженера Іпатьєва. Більшовики під керівництвом начальника охорони Якова Юровського за наказом товариша Леніна зібрали родину Миколи та його наближених у підвальній кімнаті площею 14 квадратних метрів. Зачитали Миколі короткий вирок і відразу почали стрілянину. Поваленого царя, за спогадами Юровського, було вбито відразу. Що цікаво, Миколу II на Росії зробили святим як мученика, а його вбивці Леніна, Сталіна, більшовиків героями, творцями СССР. Де логіка? І жертва свята, і вбивці святі. А ось перша куля в історії московського царевбивства дісталася монарху неродовитому. Він до знатних прізвищ не мав жодного відношення, і його називають самозванцем. Історія його знає під ім'ям Лжедмитрій І. З точки зору закону і формальностей все було гаразд. Ченець-утікач Григорій Отреп'єв був вінчаний на царство патріархом, і владу його визнав і народ, і знать, тому він повноцінний правитель.
Але правління його тривало трохи менше року. Чомусь вважається, що Лжедмитрій, рятуючись від повсталих стрільців, вистрибнув у вікно, вивихнув ногу і прийняв смерть, будучи зарубаним. Це не зовсім так. Самозванець розбився, впавши з висоти приблизно 15 сажнів у житній двір. Він не тільки вивихнув ногу, а й забив груди й знепритомнів. Стрільці привели його до тями водою, вчинили допит, а потім спочатку вистрілили в самозванця, а потім довершили справу мечами й алебардами. Тепер холодна сталь. Якби не куля, яка першою обірвала життя Григорія Отреп'єва, то його можна було б теж віднести до категорії смерть через сталь. А так у ній виявився лише один випадок. Він стався 5 липня 1764 року і спричинив смерть залізної маски російської історії імператора Івана VI. Він процарював всього нічого з 1740 по 1741 роки, будучи ще зовсім немовлям. Потім все життя утримувався в ув'язненні з волі Єлизавети Петрівни і Катерини II. Катерина II якраз побоювалася, що Івана можуть звільнити і використати як потужну силу проти неї. Тому розпорядилася помістити молодика в Шлісенбурзьку фортецю і охороняти його особливо ретельно. Тюремникам були надані надзвичайні повноваження, за якими їм належало без жалю вбити імператора, якщо хтось захоче його звільнити. Цей випадок і стався 1764 року. Підпоручник Василь Мирович вирішив звільнити Івана і навіть організував змову, перетягнувши на свій бік частину шлісенбурзького гарнізону. Але коли змовники увірвалися в окремий каземат, де містився відсторонений імператор, його особисті тюремники, капітан Власьєв та поручик Чекін, з точністю виконали наказ імператриці. За одними даними, вони закололи Івана у вісні, за іншими він чинив опір і навіть зумів зламати руками одну зі шпаг. Але результат був один: 23-річного коронованого, але поваленого імператора таки вбили саме за наказом Катерини II, яка наказала вбити свого чоловіка Петра III, про якого ми вже говорили. Тепер петля. І останньою в нашому списку стоїть петля. Під нею маються на увазі два випадки позбавлення життя шляхом удушення. Одного разу мотузкою, інший шарфом.
Першим нещасним став син Бориса Годунова, Федір Годунов. Саме нещасним, тому що 18-річний юнак за період свого півторамісячного царювання не встиг зробити нікому нічого поганого. Але він виявився заручником смутного часу, і бояри-зрадники, що стали на бік Лжедмитрія, задушили молодого царя та його матінку. Народ жахом мовчав, як завжди. І було чому вражено мовчати, бо версію самогубства пошили білими нитками. Насправді царя задушили, і це цілком певні свідчення іноземних дипломатів, що бачили виразні сліди мотузки на шиї Федора та його матері під час похорону, бо самі бояри, зрадники, заявили, що і цар, і його мама прийняли отруту і отруїлися самі. Друга петля, а точніше шовковий шарф жовтого кольору, увійшов в історію як знаряддя вбивства Павла І. Повністю картину того, що сталося в ніч на 24 березня 1801 року, так і не відновили, бо кожен з учасників розправи висував свою версію. Існує думка, що Павла відправили на той світ ударом масивної табакерки по голові. Проте є підстави вважати, що його все ж таки задушили, а табакеркою лише збили з ніг. Доказом удушення можуть бути спогади змовників і похорон імператора, як його не гримували, як глибоко не насували капелюх на обличчя, а приховати гематому під оком і червону смугу на шиї так і не вдалося. Ось так, друзі, на болотах вбивали своїх божих помазаників. Хочемо, щоб ця традиція у них відновилася.